Всем привет, с вами Мастер. И сегодня я научу, как создать свой контакт. Эм, как создать свой контакт просто на телефоне, там, на, ну, можно сказать, да, просто на телефонах. І давайте почнемо. Заходите в свої контакти, і у вас тут буде ось збоку такі от, ну, ваші контакти, і тут збоку у вас буде такий дядько і плюс. Це означає додати контакт. Нажимаєте. І у вас тут зображення. Ем, нажимаєте це зображення, тут може галерея, відкрити нова фотографія. Можете вибрати нову фотографію. Ось там грузить, і можемо сфоткати що-небудь. Ну, давайте сфоткаємо просто. Во, сфоткало. І ось зараз так зберігається, в мене щось довго зберігається. Все. Ось збереглося. І ось наша фоточка. Ви, якщо хочете, ну я просто як пример, нажимаємо сюди, що у вас теж NOKIA і все те саме. І воно вам ту фотку ставить. Прізвище вводите вашу там, кого там захочете. Я не знаю, просто нехай прізвище, не знаю. Коротше, просто яке-небудь. Ви собі там нормальне виберете. Нажимаєте там на галочку або ок. Ім'я. Вибираєте вже ім'я яке-небудь. Ну, ви не яке-небудь набираєте. Номер, номер мобільного телефона. І пишете номер. Ем, нажимаєте сюди. І у вас тут буде ще домашній номер. Тобто ви зможете дзвонити, ну, ви там виберете, виберете друга, а, ну, виберете, до кого хочете позвонити, і там воно буде вас питати. Ви, ви хочете дзвонити через мобільний чи через домашній. І це зручно, звісно. Ну, ви там можете ввести ще домашній. І зараз я в кінці серії вам покажу. Нажимаємо ок. Електронна пошта, це взагалі не важливо. Та, це може взагалі не важливо. І що все зробили, нажимаєте тут знову галочку ок або галочку маю ось. Контакт збережено. І <laughs> спарспрьо, спарстрьо. Фотки, фотку ледве видно тут, ну, майже взагалі не видно. І ось, наприклад, <laughs> мені би хочу подзвонити. Ну, давайте вийдемо. Ну, давайте подзвонимо. І, ну, бачите, воно нас питає. Дзвонити. Тут, бачите, така хатинка, це тут домашній, а це мобільний. Ось як це воно робиться, нажимаєте. Ну, такого. Ой, існує такий, є щось. Е, такий існує. <laughs> Ну что ж, друзья, ставим лайки и подписываемся на канал мастера. А с вами я. Ну, <laughs> ну, короче, подписываемся. Всем пока.